Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні у нас буде відео про петунію. Хочу розкрити трішки таку тему, тому що є запитання в коментарях про петунію з насіння і про петунію вегетативну, тобто ампельну петунію з насіння. Що передусім скажу? Що петунію як і з насіння, як і вегетативну я вирощую декілька років, не так вже, щоб багато, тому що не можу я сказати, що це наша сімейна справа. Деякий час я вже вирощую ці квіти, тому маю деякий досвід, хочу з вами поділитися, дещо розповісти, роз'яснити деякі такі аспекти, які потрібно знати новачкам. Тому що люди, які довго вирощують квіти, вони, звісно, розуміють вже цю всю тему, тому для них це не важливо. Тож, кому цікаво, лишайтеся і будемо говорити. Проставте, будь ласка, вподобайки. І дивіться, якщо ви хочете бачити надалі мої відео, то краще всього натиснути на дзвіночок, який є біля слова підписка, і ви будете отримувати повідомлення, коли будуть виходити мої відео. Ну, це таке прев'ю, так би мовити. Тому про петунію з насіння. Петунія, знаєте, вона, якщо ми беремо професійне насіння, вона продається ось в таких, може продаватися в ось таких, бачите, баночках. Може бути ось в таких. Також деякі магазини отак фасують, ну, кожний по-різному. Тому спочатку про петунію з насіння. Вона має деякі підрозділи, сортосерії. От всі сортосерії більшість поділяється на ампельні і каскадно-ампельні. Каскадно-ампельні – це всім відомий тайдал, який ми всі любимо, який нарощує таку дуже велику вегетативну масу, має багато квітів, знаєте, і ця рослина така, що її потрібно вирощувати. Також до каскадно-ампельних я б віднесла таку сортосерію Easy Way. Це також петунія, чим вона відрізняється від просто ампельної, вони ростуть від начала вгору, а потім їхні пагони спускаються вниз. Цим вони відрізняються. А якщо ми беремо ампельну, то вона просто така низенька рослина, вона росте і відразу ніби плететься. Що хочу сказати? Вже про тайдал сказала, от до каскадно-ампельних, якщо тайдал – це велика рослина, яку потрібно вирощувати в великому об'ємі, якщо ви дасте їй 10 літрів, то це ви просто змарнуєте свої кошти, тому що все-таки насіння ось отаких петуній, професійне насіння, я говорю тільки про професійне насіння, воно коштує достатньо дорого. Ось я не могла знайти тайдала Red Velour, знайшла там в одному магазині, не знаю, наскільки воно якісне, це насіння. Ось за три насінинки Недавно воно мені прийшло, я заплатила 50 гривень, тож це все-таки і вирогідність зійде, не зійде також тут треба враховувати. То що? Трохи відволікають мене, тож вибачайте. Дивіться, каскадно-ампельна петунія, туди ми відносимо Tidal Wave, туди ми відносимо Easy Wave, туди ми відносимо туди і Shockwave. Тобто це петунії, які будуть рости догори, потім вони будуть спускати свої пагони і утворювати таку шапочку. Якщо Tidal Wave – це гігантська рослина, їй багато ґрунту не буває. От в мене в 40 літрах росла вона, 60, ну саме краще вона показала себе в бочці, яка там, ну, майже 200 літрів. Тому тут можна різні варіації, і також в ґрунт це також буде велика сила квітів. От. А якщо ми візьмемо такі петунії, як Easy Wave, чи то ж Shockwave, також я їх вирощувала. Зараз, я думаю, буду вставляти фото, щоб ви мали на... Ну, фото будуть тільки мої, тому деякі в мене фото не збереглися, деяких квітів, про які я буду говорити, тому я їх вставляти не буду. Буду тільки те, що вирощувала, що в мене збереглося. Тож, якщо ми візьмемо таку серію, як Easy Wave, то їй буде достатньо мінімально 10 літрів і далі. З 10 до 20, чим більше, тим краще вона буде. І також це стосується і серії Shockwave. Це про ті каскадно-ампельні петунії, які вирощувала я. Ще колись я вирощувала Рамблін серію, також дуже гарна петунія, ну, красива, якісна і, ну, ось чомусь в цьому році я її не купила. Так, тепер є ті, що ампельні, це туди я б віднесла і оперу, всім відому, ну, хто вирощував квіти ампельні з насіння, і таку петунію, як Wave, просто без ніякої приставки. Це петунії також великої сили росту, їм потрібно ґрунту, ну, від 15 до 20, я б дала таку ємність їм. Це все на один саджанець, щоб ви мали на увазі. І ось ці петунії, вони будуть рости ампелем, вони будуть спускатися, вони будуть, ну, звисати, буде також дуже красиво. Тому це такі квіти, які я вирощую, і в цьому сезоні також купила насіння. Ось зараз покажу, взяла. Бачите, у мене тут ось скільки різних квіточок, в основному петунія, ще в пакеті є. В тому році я мало вирощувала, ну, особисто для себе петунії з насіння. Більшість продала те, що сіяла, ну, якось більш на вегетативній зупинилася.
Тож, оперу я назвала Wave. Це ті серії, які я вирощувала. Звісно, там дуже, ну не дуже багато, але є декілька серій, там і Success є така серія, і ще інші. Ну, Success я також колись пробувала вирощувати, мені не сподобалось, я її більше не вирощувала. Також, яку б там ви не взяли серію ампельних петуній, це все, я маю в виду петунії з насінням, їх можна вирощувати, їх сіяти тільки не пізно, тому зараз саме час, хто ще не купив насіння, купити його для того, щоб посіяти. Тому що от всі ось ці петунії з насіння, їх потрібно сіяти, ну, десь з другої половини січня і до березня місяця, залежно від того, який результат ви хочете отримати і для чого ви її будете сіяти. Якщо ви посієте на початку січня це насіння, ну, на початок січня, середина січня, то ви зможете виростити ще маточну рослину, з якої потім взяти живці. Цим самим ви матимете більше квітів, ну, тому що насіння зараз дороге, треба це враховувати. Ще я не сказала, от в цьому році у мене буде із серії, зараз скажу, із серії Опера, я взяла декілька, ну, більшість кольорів. Ось у мене є накладна. Тож я брала оперу Purple, оперу Red, от щас, оперу Supreme Raspberry Ice, також, ну, дуже гарна квітка. Опера Lilac Ice, це, ну, величезний кущ утворює вона. Такі гарні пагони спадають, вона чимось схожа на Tidal Silver, але, ну, менша по розміру, ну, дуже гарна петунія. Ну, це те, що я взяла собі із опери. Білу White, Raspberry Ice, цю ж Lilac Ice, Red, ну, ніби все, і Purple. Так. Те, що було, я ще влітку купувала це насіння, те й взяла. З тайдалів маю три кольори, це Cherry, Red Velour і Silver. От тайдали я буду сіяти зарані, тобто, ну, мабуть, що завтра я їх посію по декілька насінинок, для того, щоб маточники були у мене, ну, на продаж, щоб були живці. Всі інші петунії ампельні я буду вже сіяти пізніше, тому коли це кому цікаво, дивіться, слідкуйте за відео, я буду розповідати, коли я їх буду сіяти. Зможете посіяти разом зі мною. От я буду, ну, також, мабуть, це буде друга половина січня, тому що я хочу таку рослину виростити для розсади вже на весну. Живцями я не думаю її продавати. Так. Ну, і серію Wave я також взяла Carmine Wave, дуже красивий красний, червоний такий кармінний колір.
І він, ну, вражає своєю красою. Ну, всім рекомендую цю петунію. Ну, із вейвів, мабуть, що все. Purple Classic у мене, Wave Carmine. Ну і ще в мене Wave Pink є така петунія. І в цьому році я ще вернуся до опери. Вийшла новий колір, ну, можливо, хтось її вже і садив в тому році, в мене його не було. Це петунія буде опера Pink, ось така рожевого кольору. Раніше цього, ну, в тому році в магазині, де я купувала, там цього кольору не було. Тож, так, купую я їх в різних магазинах, тільки обираю професійне насіння, тому що якщо ви купите, ну, якусь будь-яку петунію в таких яскравих пакетиках, зазвичай гарної розсади з цього не вийде. Потрібно купувати професійне насіння в магазинах, які спеціалізуються на його продажу. Вони купляють великі пакети, потім його розфасовують і продають нам по 5, по 10, по 25, там по різній кількості насінинок. Є такий магазин Bonus Flower, якось останні роки там було не дуже гарне насіння по якості, по схожості, але в тому році вже було краще, можливо, якісь в зв'язку і з війною, чи поставка оці, знаєте, вони можуть бути якось, ну, неправильні, тому не знаю, можливо, насіння якесь негодне, можливо, людина його не зберегла в цей час, не знаю, але схожість була погана. Але вже в тому році була краща. От, то такий магазин. Потім є ще магазин, вибачаю за мої суржик, тому що проживаю в Черкаській області, нас розмовляють всі на суржику. Я намагаюся якось це все зрівнювати, але не завжди виходить. Що скажу, Цвіточний дворик. Так він і має цю назву, не міняли на українську, так він, якщо в гуглі прописати Цвіточний дворик, там і буде. Потім є ще магазин насіння Трайнов, там вони також продають. Потім також у Ольги Власюк Квітковий сон, також є професійне насіння. Так що, кого цікавить, дивіться. Веснодар також магазин. І ще якісь, оцю петунію я купила в якомусь магазині, ось тут щось так написано. Розквіт. Не знаю, я її шукала, ну, кругом, в цих, що я перечислила, немає цього насіння Red Velour. Ну, ще не зайшло воно в Україну, воно буде пізніше, мені потрібно раніше, тому я купила ось це. Чесно кажучи, не знаю, що це за магазин і що в ньому за насіння. Дуже мені подобалось в Веснодарі насіння, схожість 100%, але ціни там на так більші, ніж у Бонусловері чи в Цвіточному дворику. Ну, знаєте, можна пошукати. Ви просто пишете назву, яку хочете, в гуглі прописуєте, і вам викине, які магазини це продають. Це про петунію з насіння.
Чим її, ну, така вада, ну не вада, як би правильно це сказати, чим вона гірша, можливо, за вегетативну петунію, це тим, що вона має менше кольорів, менше таких серій. Там є певна кількість от цих сортосерій, от вони з року в рік вони їх повторюють. Можливо, там, ну, звісно, появляються якісь трішки інші. От, ну, я зараз не пробую новинки із насіннєвих. Я отак зупинилася на Опері, Wave і Shockwave і Tidal Wave. Хоча і Рамблін. Ну, але в цьому році в мене нема ні Рамбліна, ні Шока. Чомусь я їх не взяла, та вже так і буде. І що скажу, що от з насіннєвої петунії ви можете взяти живець також. Це її великий плюс. А коли ви купуєте вегетативну петунію живцем, от з неї ви насіння не отримаєте. Тобто можна отримати. У мене петунія Бланкет, вона після того вже в мене її не було 2 роки, вона самосів оцей вилазив і вилазив. Але знову ж таки він не показує того кольору, який заявлений виробником, який був на початку, ну не на початку, з того живця, який я садила. От, тож, от вегетативну петунію я, ну, не рекомендую збирати з неї насіння, хоча деякі серії є там, знаєте, в одних більше насіння, в інших менше. Тож в коментарях, будь ласка, пишіть, якщо в когось вийшло повторити рослину цю, яка вона була, ну, заявлена, цікаво буде. От, оця петунія ампельна, це також все гібриди і каскадно-ампельна. Ну, кажуть, що з неї також насіння збирати не можна. Я не збирала, але знову ж таки Purple Wave у мене насіявся сам. Ну, я б не сказала, що кущ був дуже гарний, але він був і колір зберігся. Тож насіння можна збирати, можна пробувати. Це, до речі, не петунія, а ротики саду. Я показую, як петунію. Тут я сьогодні перебирала, що в мене да як. То такий трошки безлад тут буду. Можливо, хтось мені підскаже, коли мені правильно висіяти катарантус кущовий. От ампельний я знаю, що я вирощувала, я сіяла його в грудні. От, а коли кущовий мені посіяти? Хто знає, будь ласка, підскажіть, буду вдячна. <clears throat> Так, це те, що петунія з насіння. Я її люблю вирощувати і в цьому році планую висадити її більше, тому що вона нарощує дуже гарні кущі. Звісно, деякі потрібно буде влітку підстригти, щоб воно, знаєте, до осені ще нарощувало гарні квіти і все інше.
І що там я б, наприклад, відрізнила від вегетативної насіннєву, от на мій погляд, насіннєвій потрібно більше ґрунту. Якщо вегетативна, там більшість сортів, вони потребують невеликого об'єму ґрунту, от, то насіннєва більшість сортів потребує великого об'єму ґрунту, якщо ви хочете отримати гарну рослину. Це по-перше. І по-друге, знову ж таки, як на мій досвід, на мій погляд, насіннєва петунія не така вибаглива до ґрунту. Тобто, перший рік, коли я її сіяла, в мене не було ніякого покупного субстрату. Я сіяла, як би це назвати, ну, коли не перегній, воно й не перегній, компост, ну, щось таке. Я змішувала звичайну землю, змішувала з цим компостом, не знаю, як це правильно назвати, ну, чи є якесь слово, яке визначає. Ну, це коли ми скидали листя, компостували, ну, мабуть, ще компост і буде. От. І трохи в мене було це кокосове волокно. От такий я, ну, зовсім трохи волокна того було. Я робила, замішувала такий субстрат, і була важка та земля. Вже тепер, як на сьогоднішній день, я розумію, що вона була важка. Але петунія в ній росла і росла нормально, навіть добре. Тож, я думаю, що це ось так. Можливо, хто за мною посперечається на цю тему, але ж кожного свій досвід, тож кожен знає своє. Я знаю так. Це що про петунії з насіння. Трохи відео буде задовге, виходить, дивлюсь вже, ну, кому цікаво подивитися. Тепер далі про вегетативну. Вегетативну ми купуємо живець. Чим вона відрізняється? Купуємо живець, вкорінюємо його, дорощуємо, живцюємо і таким чином ми його розмножуємо. Вегетативної петунії є дуже багато. Там, ну, скільки сортів, скільки серій, навіть, ну, як би вам сказати, я не знаю всіх це точно, які вони є, і не вирощувала всіх це точно. Ну, ось навіть на сьогодні я те, що маю живця, ну, купила живець для розмноження, маю таку мету його розмножувати і вирощувати, то там, мабуть, що близько 40 сортів. Ну, це ж мінімум, тому що якщо беремо великі якісь теплиці, і все, в них там набагато більший асортимент і цих різновидів, ну, дуже багато. Я обираю, по якому такому принципу? Я читаю про цю петунію, дивлюся різні відео, хто вирощував, ну, як вона росте. Я люблю петунію велику, я люблю висаджувати великі горщики, щоб вона така була розкішна, щоб була щедра на квіти. Ну, таку люблю. Не завжди це виходить. От цей рік був дуже слабенький на квіти, і якось я не задоволена цим сезоном. Тому хочу на той рік більше насіннєвої посадити.
Ну, не більша за вегетативну, а більша, ніж в цьому сезоні 24-го року. Що про вегетативну? От там настільки багато сортів, що розібратися там також важко. Вони є ампельні, є каскадні і є напівампельні. Це, ну так, я такі знаю, так розділяю їх. І далі вони діляться, ця сама петунія, вона ділиться і на сурфінію, і на претітунію, і там світунію, кризітунію, потунію, претітунію, їх там, ну, маса. Багато людей відрізняють сурфінію, рахують, що сурфінія – це щось інше, що петунія – це одне, а сурфінія – це інше. Як насправді почитати, як це правильно сказати, почитати матеріали по цій темі, то сурфінія – це підвид петунії, от, ампельної. Тож це також одна із виду. Мені більше іще і супертунія. Ось я люблю, я скажу те, що я люблю. Я люблю петунію Віста у всіх її проявах. Вона відноситься до супертунії, ну, вона так називається, супертунія Віста. Моя улюблена Баблгум. Потім Страсбері, там, здається, вона називається, потім є Джазбері, це Сільвербері. Ну, їх декілька є кольорів. От моя фаворитка – це все-таки Віста Баблгум, і ось додала я туди Вісту Джазбері. Ці петунії мені дуже подобаються. І Сільвербері також. От там є коралова така петунія, я забула, як вона, щось з голови вилетіла її назва. То вона, ну, менша за розміром, не нарощує таку велику вегетативну масу. От, зате в неї дуже красивий колір. От. І в цьому році я бачила там в каталогах, що буде червона віста. Дуже хочеться спробувати її, побачити, що це буде за петунія. Дуже цікаво. От вісту я вирощувала в відкритому ґрунті, висаджувала десь на 20 квадратних, ну, 4 на 5, 20 квадратів, висаджувала 20 саджанців і мала, ну, масу оцих квітів, таких, ну, просто поляна рожева, така красива. І, знаєте, не потрібно їй, вона в ґрунті, їй особливих таких підживлення не потрібно. Я її підживила там, ну, за сезон 3 рази і все, до неї я не дивлюся. Тому, да, Баблгум це для мене на першому місці, буду її вирощувати, якщо нічого не завадить, кожного року. Так, потім же ж Джазбері також. Ну, ці всі, от вісті потрібно багато ґрунту. Чим більше ви їй дасте, тим розкішніша вона буде. Тому думайте про це, або саме простіше її в ґрунт висадить, і це буде супер. Дуже сподобалася в цьому році, перший раз я пробувала міні-вісту. Сподобалась мені міні-віста Bloom і міні-віста Hot Pink. Там ще були Rose Star, здається, і Violet Star. Оці вони мені не дуже сподобались. Кольори красиві, А самі кущі невеликі, тому не дуже мені це сподобалося. А, і ще Yellow жовта. Жовта також сподобалася, але вона так реагує сильно на зовнішні фактори, що спочатку я думала, що то вірус, а то ні, от їй холодно, вона їй якісь коричневі риски появляються, потім вони зникають. Ну, така не постійна, але все-таки, ну, гідна уваги. Тож на цей рік також я замовила ці живці. Це по міні-вісті. Їй також там різниця яка між вістою і міні-вістою. В вісті велика квітка іде, а у міні-вісті вона маленька. От, тому, але ґрунту багато потребує що та, що та. Тут потрібна така умова: більше ґрунту, краща квітка, все. І далі я ще люблю серію Каскадіас. Це квіти, які ростуть великими. Ну, більшість з них. Саме, ну, всім, можливо, хто вирощував, коли Ріманджента, це така темна бордова квітка з лимонною обкантовочкою. Дуже красива, росте велика, але також до кінця сезону вона дуже часто вірусить, тобто штрихи появляються на жовтому. Ну, це їй не вадить. От серія Каскадія, ще мені дуже подобається айсберг, ну, біла. Вона дуже красива, дуже велика, і квітка така, ну, чудова петунія. Ну, знову ж таки, я її зараз ніде не зустрічаю, щоб замовити. Ну, це те, що по каскадіасам. Ну, там їх також достатньо багато різних кольорів. Треба купувати, пробувати. Ну, для каскадіасів ґрунт, ємність побільше беремо. Від 10 це точно. От, це що про великі, які ростуть. Ну, це я так зараз згадую, щоб ще таке велике виросло, так, це бланкет. От дуже шкода, що зараз її немає у продажі ніде. Ну, це така рослина, квітка, яка вражає. Просто ці маленькі, вона має маленьку квіточку. І ну, їх настільки багато, що це дуже красиво. От коли дивишся на це все, думаєш, що це диво. Тому хочеться, щоб ця серія вернулася до нас і ми її вирощували. І також дуже люблю петхоа. Петхоа міксувати – це також, ну, чудо. Беремо декілька кольорів, вона дуже яскрава. Петхоа – це гібрид поміж петунією і кальбрахоа, але в неї кольори такі, знаєте, насичені, і вона, ну, відрізняється від петунії. Тож така різниця. Відео вже затягується, і що я хочу сказати. В вегетативній петунії дуже багато всього, дуже багато кольорів, барви яскраві, там, ну, що хочете є. Треба вибирати, дивитися. Я не люблю петунію, наприклад, яка палкується. Ну, тобто вона не робить ампель, а вона отак росте. Ну, є така, от цим славиться кризитунія, тому її мало хто Ну, так, її, ну, в неї дуже гарні кольори. За рахунок кольору, то її вирощують люди. А от постійно за нею потрібно там спостерігати, дивитися, підстригати, я так думаю, щоб вона була якось красива, бо вона на початку красива, потім витягується. Також ще тумбеліни мені подобаються дуже. Це серія, одна з махрових серій. Їх вегетативній петунії дуже багато, там серії махрової петунії. Тому, ну, цим вона в основному і відрізняється розмноженням, ви її з насіння не розмножите, і тим, що вона має більше кольорів. Навіть такі кольори, які, здається, природа не може створити, а вони, люди їх створюють, ці кольори, якось вони, не знаю, роблять ці гібриди, і воно красиво дуже. Ну, ще тут можна сказати про калібрахоа. Калібрахоа є також із насіння. Я знаю, що є, але ніколи не вирощувала. І зараз в магазинах, тих, що я дивлюся, в нас в Україні немає цих насіння цього. Тому ось таке. Що сюди можна ще сказати? Калібрахоа також вегетативної, ну, дуже багато. Ось зараз, коли я вибираю на сезон собі, ну, рослини, я ж вивчаю цей матеріал, тому що хочеться купити рослину, яка росте велика і красива, і має квітку гарну. І це стосується не тільки петунії, це стосується і калібрахоа. Тому що все-таки калібрахоа, мені здається, ще більше різних кольорів. Там заходиш, дивишся каталог, очі розбігаються, не знаєш, що взяти, а все ж то ти не візьмеш, тому що, ну, немає можливості, наприклад, у мене взяти. Тому я вивчаю інформацію по кожній цій серії петунії і дивлюся, яку б я вважаю, що вона буде гарною. Або, знову ж таки, які я вже вирощувала, просто інші кольори. Тому ось таке. Є такі серії, які, наприклад, я не люблю. Я не люблю, як же ж, капела. От мені не подобається капела чомусь, ну, якась вона мала. Ну, це тільки мій погляд. Потім, ну, тут, знаєте, тут дуже було б дуже велике відео, якби я про кожну серію розповідала. Тому підсумую трошки, вже 25 хвилин дивлюся буде зараз. Це квіти, які потрібно вирощувати. Немає гарнішої і такої квітки, яка буде більш витривала, як петунія. Хто б що не говорив. От її посадиш, в мене в теплиці, я тільки викинула фанфару White. Я її просто туди занесла, і вона там стояла, я її не поливала нічого, просто мені потрібно було взяти з неї живець. І я забулась винести її викинути. Так от я прикопувала, коли я прикопувала хризантему в теплиці, то вона там ще квітла. Тож, що може бути? Вісту я тиждень назад викинула, яка росла в маленькому об'ємі, в 9 літрах, тому що я її посадила на вікно. Це теж якби варіант.
Ну, таке ось. Тож я не знаю такі квіти. У мене немає зараз, щоб щось квітло на вулиці, а петунія ще може. Вона 5 градусів віста пережила, і вона отряхнулася, і нормально все в неї було. А хризантема, та, бачите, вона й примерзла. Тож, на сьогодні все. Чекаю на ваші коментарі і на запитання. Що я, може, десь пропустила, може, так щось оце балакала, балакала та забалакалась. Питайтеся, відповім, що знаю. Вибачте, що так довго вийшло, ну, хотілося розповісти. Знову ж таки, дякую, хто додивився це до кінця. Ну і на все добре. Миру нам та гарних квітів.